Зробимо. Варення є десь домашнє. Це дома. Сейчас ще ті шоколадні жариться.
Так, всіх вітаю, доброго ранку. У нас сьогодні буде план дій такий. Надо оцей сарайчик прибрати і зробити з нього, ну, не то, що там пушку, але щоб воно було дуже сильно охайно і чисто. Ми сюди все мусор забираємо і починаємо робити полочки, стелажі. Так, ну що, процес іде. Дуже-дуже-дуже багато всього. Е, мусора. Е, оце все, понятно, звісно, пліточка, вона пригодиться, я вже знаю, куди її. Е, стиралку, мотор я розберу сто відсотків. Е, масло, отработка теж треба. Хто знає та слідкує за нашим інстаграмом, до речі, підписуйтесь, буде внизу посилання. Ми ось там зробили столб для лелеки. І всі кажуть, треба було стовбик промазати і так далі. Все воно в нас там промазано. Тому дякуємо за поради. Ми це все розуміємо. Коврик нам треба буде, це все буде перебиратися. Коротше, потроху-потроху наводимо порядки. Тут буде все чистенько, все гарненько. Ковер може повісимо. От этот коврик ми постелимо на низ. Так що, я думаю, буде просто шикарно. Вікно є, стелажі зроблю, підсвітку. То таке теж пригодиться. Тут буду перебирати. Ось наковальня маленька є. Ну, коротше, потихоньку-потихоньку працюємо. Так, і що ми маємо? Вирішив я зробити що? Робимо тут красоту. Робимо одну столешницю, другу столешницю, під низом теж ящики.
Потолок я підшиваю, так як є дуже багато Д С П. Тут я підшиваю, окна миються, окна миються. Провожу від цього провода <clears throat> світло. Раз, два, три, лед або щось похоже. Роблю тут, опускаю розетку раз, розетку два. Тут якийсь, можливо, моторчик, станочок якийсь. Тут теж роблю столешницю, вона ніколи лишнім не буває. Або стелажі. Раз, два, три, чотири. Це все красим, навірно, в сірий або біля, білий колір. Потолок підшиється, теж фарбуємо в е, білий колір. Е, тут все, понятно, замітається, ложиться цей лінолеум, по красоті все. Тут я ще добизбирую цей весь хлам, ро- там заглушую двері, роблю стелажі, і це буде типу як склад. Тут роблю двері або якусь шторку, і все, і буде красота. Дальше, ну, наверное, розтягується на довше, чим хотів. А далі вже е, убираємо в, там, в, типа, в льохи, і починаємо дом е, фарбувати, зачищати і все інше. Якось так. Красота буде. Ну ш- ну що, все продовжується, вже тут чистенько. Зараз все понабиваємо. Поїдемо в магазин, купимо пульверизатор, фарбу, все інше, ще хочу теж ванну зачистити, все зробити. Коротше, роботи і роботи. Нагадую, що в нас є Інстаграм, буде посилання знизу. Там дуже-дуже-дуже багато різних відео і взагалі історії Тетяни, історії вже нашої. Так що підписуйтесь, буде дуже цікаво. А у нас тут а, обід. Що у нас тут? М-м, не знаю, що це, ну. І що у нас тут? І салат, да? Супер.
Так, ну що то вже вирисовується, це мені вже подобається. Там знизу теж будуть якісь, може, компресор, може, полочки, якщо треба, зроблю. Тут обов'язково полочки, потолок. Зараз ще ось столешниця, це нормально. Та й потихоньку, потихоньку, потім той весь мусор вивезеться. Коли це вже буде все зроблено, тоді вже можна приступати і будинок, і все. А коли воно, знаєте, типу на, на колінках лежить, там, там десь там, там в пакеті лежить, то, блін, то все повна ерунда. Треба, щоб везде все чітко було. І така мастерська була у кожного. Це ж можна зробити з подручних средств. Я оце кліпаю, з чого є. Та все одно, це можна пофарбувати, якимось агроволокном заклеїти чи ще чимось. Все воно буде красиво. Головне, що зробити треба. Так, ну що, продовжується роботка. Потолок зроблений, потім може якось агроволокном зроблю. Е, Столешниця є, нормально стоїть. Внизу там може десь компресор, до щось ще. Це теж крепко стоїть. Отут я зараз стелажик зроблю. І, мабуть, пол, і на сьогодні все. Так що, продовжується роботка. Надо обустраивать сначала робоче місце, а потім працювати.
Як бачите, пройшла так время. З дев'яти до дев'яти, дванадцять годин, плюс в магазин їздили дві години. Обіди, сніданки, все везде убрано. Можна сказати, в одне обличчя. І дружина трішки допомогла. Потолок зроблений. Ну, то, що я хотів, агроволокно, ось поле ще положити. Це все понятно. Ну, це і так було проділено. Цю зараз ще допиляю і все. Так везде вже все складено. Стелажі зроблені. Тут столешниця. Все везде вирізано. На перше время, як по мені, вообще огонь. Все, тепер можна приступати по будинку і по всім іншим питанням. Так що підписуйтесь, переходьте обов'язково на інстаграм. Там у нас дуже багато всього контенту, рілси, історії, ну просто. Так що всім подякував за перегляди.